Узимку є чимало свят, які нетерпляче чекають і дорослі, і діти. Та розпочинає період свят День Святого Миколая 19 грудня. Здавна вважають, що цей святий творить дива і роздає дітям подарунки. Тому особливо з нетерпінням чекають цього дня діти. Вони ще напередодні пишуть листа до Святого Миколая та сподіваються на подарунки. Не обійшлося свято і діток ДНЗ «Малятко», які в цей день радо зустрічали Миколая зимовими віршами, піснями та таночками.
Я сьогодні чемний, чемний, я зробив і те, і це, а як прийде нічка темна, Миколай до нас прийде. Мамі я допомагала, лану ланці вставала, одягалась, убувалась, у садочок поспішала. Із садочка повернуся, знов допомагать візьмуся, хату чисту підмету, і ложки сама складу.
Святий Миколай, прийди до нас рай, принеси дари кожному до пари, цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато будемо читати у свято.
Усе про мене знаєш, з висоти небес спустись, серце лагідно торкнись, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'ю, буду чемна і слухняна, все робитиму старанно. Хочу очі, як і ти, мир і радість всім нести.
Як і годиться, Миколай на свято прийшов не з пустими руками, та щоб отримати подарунки, діти повинні були пройти невеличку перевірку, чи дійсно вони були слухняними у цьому році і чи допомагали батькам. Для цього їм були приготовані конкурси, в яких дівчатка продемонстрували своє вміння розвішувати одяг, а хлопчики показали, як швидко вони вміють складати свої іграшки. І так як дітки вправно виконували всі завдання, Миколай побачив, що в цьому садочку самі слухняні і добрі дітки, тому без всяких сумнівів вручив їм свої подарунки. Та справжнім Миколаєм у ДНЗ «Малятко» є заступник генерального директора підприємств Ланнівської промислової групи, депутат Полтавської обласної ради Юрій Олександрович ТИмоха, який завжди підтримує цей заклад і допомагає у вирішенні нагальних проблем. Так і в День Святого Миколая завдяки Юрію Олександровичу дітки мали змогу отримати новорічні пакунки з цукерками.
Завідуюча ДНЗ «Малятко» Наталія Латишева вітає всіх діток, батьків із цим святом і висловлює слова подяки Юрію Тимосі.
День Святого Миколая я вітаю всіх діток з цим чарівним святом. Я бажаю вам здоров'я, посмішок, гарного настрою, найкращих іграшок, гарних друзів. Батькам хочеться побажати здоров'я, витримки, мирного неба, впевненості в завтрашньому дні і добробуту. Звичайно, це свято не може відбутися без подарунків. І в цьому році за такими красивими, гарними подарунками до нас завітав у садочок обласний депутат Юрій Олександрович Тимоха. Ми хочемо від усього серця привітати його з цим святом, побажати здоров'я, успіхів у роботі, сімейного затишку, мирного неба і всього найкращого.
Цього дня вихованці майже всіх дошкільних навчальних закладів району також отримали солодкі подарунки.